Виконуємо зведення зігнутих рук. Як виглядає вправа? Ми можемо її робити як на довгій, так і на самій довгій довжині петель. Я стою спиною до точки кріплення і кидаю свої петлі собі на плечі. Пускаю повністю петлі, щоб зробити найдовшу довжину петель. Можна робити і так, і так. Коли будуть довгі петлі, буде трошки легше, коли будуть найдовші петлі, буде трошки важче. Далі закладаю свої руки в нижню стропу. Сюди і сюди. Тримаю стропу максимально близько до свого ліктя. Це зменшить навантаження. Відходжу назад. Є. Дивіться, це моє вихідне положення. Я поставив ноги широко. Далі напружую прес, поясницю, щоб ніде не прогнутися. І роблю зараз зведення, тому що спочатку розведення, потім зведення. Я розвожу лікті в різні сторони, добре розтягую грудну клітину, на секунду опускаюсь, потім напружую грудну клітину і вертаю себе на вихідне положення. Знов, давайте ще раз. Дуже повільно. Лікоть має бути в одну лінію з плечем. Я розвожу лікті, опускаюся, розтягую грудну клітину, зупиняюсь, напружую саме грудну клітину і вертаюся на вихідне положення. Це дуже крута вправа, яка розвиває ваші грудні і розвиває ваш плечовий пояс. Молодці!